Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Грибник підірвався на міні неподалік Оріхова. п'ятдесятидворічний житель села Нестерянка збирав гриби в сірій зоні і натрапив на касетний елемент від ер ес зе ве, який вирішив забрати додому. Він здетонував у сумці. Свідком загибелі грибника став його товариш, який покликав правоохоронців. До тіла змогли дістатися не одразу через розкидані в траві боєприпаси. Всю ніч у Запоріжжі падав сніг. Комунальники чистили дороги і тротуари та обробляли їх від ожеледі. Тепловики ліквідують декілька аварій, через які тринадцять багатоповерхівок досі без тепла. У міськраді зазначили, що теплоносій подано на дев'яносто дев'ять і шість відсотка. Армія ер еф накопала шість тисяч кілометрів оборонних споруд в Україні. Найдовша лінія Суровікіна в Запорізькій області – тисяча вісімсот шістдесят дев'ять кілометрів. Це показує інфографіка Deep State. Окупанти викопали вісімсот дев'яносто шість кілометрів окопів, п'ятсот чотирнадцять кілометрів протитанкових рвів та виставили чотириста десять кілометрів зубів дракона в нашому регіоні. Україна визнає освіту, отриману в окупації. Верховна Рада ухвалила закон. Громадяни України з тимчасово окупованої території матимуть право на здобуття або продовження здобуття освіти на території інших регіонів України коштом державного або місцевого бюджету з наданням місця у гуртожитку, за винятком окремих спеціальностей. На Запоріжжі ліквідували воєнкора Росії двадцять чотири Боріса Максудова. Пропагандистську знімальну групу атакував безпілотник. Міноборони ер еф написало, що життю кореспондента нічого не загрожує, але це була прикра помилка. двадцять три руйнування за добу – наслідки ворожих обстрілів Запорізького краю. Ворог наніс сто двадцять сім ударів, дев'ятнадцять Б П Л А атак, два обстріли з ер ес зе ве та сто шість артударів. Робот-сапер для розмінування Запорізької області. Учні школи робототехніки разом із інженерами створили розумного помічника для зе ес у та де ес ен ес. Він обладнаний кількома відеокамерами та механічною рукою, може проводити підриви. Вартість проєкту зо двісті тисяч гривень, але, за словами розробників, це в рази дешевше, ніж імпортні аналоги. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.